Вітаю глядачів мого каналу. Зараз зроблю маленький розкладик. Тут така інформація по новинам, і люди пишуть, що багато самольотів, вертольотів, там біля тисячі їх накопилося, що там з нами буде, будуть бомбити. Зараз ми конкретно спитаємо про Запоріжжя. Задамо питання і не будемо переживати. Хоча я впевнена, що вони того не зможуть зробити по одній простій причині, бо наші П П О будуть їх збивати. А також будуть збивати їх і зенітні установки. Тому так. Ну, давайте ми подивимося. Давайте подивимося. Будь ласка, карти покажіть нам е- впродовж місяця. Давайте ми на такий короткий срок, це буде дуже гарно, точно. Покажіть нам впродовж місяця, яка буде ситуація в місті Запоріжжі в пространстві повітря з бомбардуваннями, з нанесенням на іменно, іменно самольоти, гвинтокрили, які будуть наносити удари по Запоріжжю. Покажіть нам ту ситуацію, чи буде вона така у нас ситуація впродовж місяця. Покажіть нам то карти, ту ситуацію. Покажіть нам е, дії росіян, тих самольотів, гвинтокрилів. Ну, дивіться, який гарний розклад. Просто цікавий дуже для тарологів, знаєте. Будуть запугувати, будуть маніпулювати, будуть страхати, будуть е- попитки даже, може, зальоту. Але по сімки вони бояться, самі дуже захищаються. Це захист свого сімка, розумієте? Ну і ця карта – це пожертва. По собственному желанню. До речі, велика пожертва. То я думаю, що вони таки будуть залітати, але їх будуть тупо збивати. Тупо збивати. Давайте подивимося, що будуть робити наші, наші служби, які будуть цим всім займатися, збиванням цих техніки цієї російської, як будуть обставини стоять в цьому питанні. Карти нам не дуже гарні випали. Ну, дивіться, так, є такі страхи, є такі думки, є таке. Е, тобто, ну, звісно, наші, вони всі люди живі. Вибір у нас з вами є, сто відсотків по сімки чаші, по почуттям вибір є. Але тут щось королева нам випала по збиткам. По збиткам, то дайте нам ітог цього всього розкладу для нас, для запоріжців, яка буде ітогова карта.
Шістка, шістка, шістка. Це крадіжки. Це афери, це крадіжки, це... Ну, це не про цей розклад, якщо чесно. Якось я не зрозуміла. Так, добре. Добре. Чи будуть у нас якісь проблеми з цими е, зальотами самольотів? Мир падає, не буде. Не буде. Не буде. Чи будуть у нас загиблі від цих самольотів? Ну, по цій карті я нічого не можу вам сказати, бо тут іде праця, але вона вже така на автоматі, яка не приносить задоволення. Ми, мабуть, задовбаємося їх збивати. Ну, дайте ще одну потягну. Тут нестабільна ситуація. Ну, тобто, щось таке воно буде. Чи будуть у нас руйнування від цих самольотів, які будуть до нас летіти? Ну, будуть по почуттям страхи і, будуть, і буде відчай. От. Обіди, відчай. Е, ну, і я вам скажу, що м- вісімка, ця вісімка, вона каже про те, що ми будемо відповідати залежно е, цим викликам. Ми будемо відбивати ці атаки. Причому дуже швидко і масовано. Ось так. Так що, вполне возможно, що така історія може трапитися. Бачите, ось вона. Але оце їх стан. Дуже ярко показаний. У нас він якийсь непонятний, такий косвений. Косвений. І бояться, і мають вибір, але тут от ідуть якісь крадіжки, якісь збитки йдуть у нас. Але по цьому розкладу, де йдуть от якісь проблеми, тут у нас мир, ну і тут по, по людям нестабільна ситуація, по почуттям нестабільна ситуація, але ми даємо відповідь. Звісно, страхи будуть, звісно, це страшно. Але все буде, ось нам випала карта миру, і ми будемо відповідати, люди. Так що кожен день я дивлюсь, роблю карту дня, кожен день я роблю розклад особистий, то будемо дивитися.
І будемо бачити ту історію. Ми будемо відповідати. Ось ця карта. Все, я вам показала. Живіть спокійно. Не переживайте, не тріпайте собі нерви, не создавайте паніку. Зібралися ті самольоти і зібралися. В нас є П П О, в нас є установки, які збивають ті самольоти. Півроку вони не літали, а тут вдруг залітають. Ми вже їх скільки перебили пілотів. Коли вони, кого вони посадять? Вони вже дідів туди садили пілотам, там по шістдесят років з гаком було тим пілотам. Кого вони посадять туди? Собачку чи що? Все, люди, добре. <laughs> На цьому позитивному, смішному я закінчую. Я бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Підписуйтесь на мій канал. В кого є питання і бажання на консульту... на консультацію, є мій вайбер в описі у каналі. Все, почуємось, па-па.